18 травня ми побачили довгоочікуваний анонс наступної частини Кривавої Санта-Барбари під назвою Mortal Kombat. В трейлері були показані такі персонажі, як Лю Кан, Рейден, Кун Лао, Шан Цунг, Скорпіон, Саб-Зіро, Кітана та Міліна. Реліз заплановано на 19 вересня цього року на PlayStation 5, Xbox Series X та S, Nintendo Switch та ПК. Окрім персонажів, які були показані в трейлері, також буде доступний Джонні Кейдж. Для ПК нова частина файтингу буде доступна в таких сервісах дистрибуції, як Steam та Epic Games Store. Рекомендована роздрібна ціна згідно з офіційною інформацією від розробників буде $70 за стандартне видання для PlayStation 5, Xbox Series X та S, Nintendo Switch і ПК. Преміум видання коштуватиме 110 вічнозелених і буде доступним як фізична копія, так і цифрова. Вона включатиме весь контент стандартної версії, а також перший комбат пак героїв, ранній доступ до гри 14 вересня, 1250 кристалів дракона, які є внутрішньою валютою гри. Також видання містить скін для Джонні Кейджа, який замінить стандартний вигляд на зовнішність Жан-Клод Ван Дамма. Цікаво, що саме цей актор і був прототипом для Джонні, та буде доступним на релізі. Окрім цього, заявлений ранній доступ до 6 нових персонажів та 5 нових камео-бійців. В свою чергу колекційне видання буде доступним тільки для власників PlayStation та Xbox. Ціна $250 у вибраних продавців. В набір входитиме статуетка бога вогню Лю Кана розміром 42 см, ексклюзивний скін для гри, 3 ексклюзивні художні принти, металевий кейс та додаткові 1450 одиниць ігрової валюти. Враховуючи, що весь контент з попередніх видань входитиме в колекційне, слід очікувати загалом 2700 кристалів дракона. Для тих, хто оформить попереднє замовлення, буде доступна перша бета, яка планується на серпень цього року для PS5 та Xbox X та S. Як заявляють самі розробники, це буде переродження вже відомої нам франшизи з новим сюжетом та під іншим кутом. Персонажі будуть переосмислені, як і їх конфлікти. На офіційному сайті вказано, що бойова система буде новою для серії та з новими ігровими режимами. І тут найбільше може спантеличити нова система. Незери вказують, що в грі будуть доступні бійці камео. Спочатку мені на думку прийшли режими з попередніх частин, в яких можна було викликати напарника для проведення спеціальної атаки. Зараз мова йде не про командний бій, як у МК-9, як я можу розуміти. Другим, що спадає на думку, це боївка Marvel vs. Capcom, в якій можна було за допомогою інших персонажів додавати різноманіття в комбо. Чи воно так? На даний момент відповіді фанати не мають. Адже трейлер не містив собі елементів геймплею. Хоча, якщо добре подумати, NetherRealm завжди використовують анімації прийомів у своїх неігроладних трейлерах, як, наприклад, було з МК-11, де Скорпіон виконував фаталіті на божевільному Рейдені. В новому ж трейлері Лю Кан ефективно розправляється з молодим і красивим Шан Цуном, і я дозволю собі трішки спекуляцій, це цілком має вигляд фаталіті. На жаль, трейлер майже не несе ніякої сюжетної або геймплейної користі, ну і лицьові анімації трохи крінжові. Спекулювати стосовно геймплею я не буду. Єдине, що варто додати, офіційно заявлено онлайн режим, проте підключення до інтернету буде вимагатись саме для нього та деяких режимів гри. Чекаємо геймплейного трейлеру, відходимо від ефекту зловісної долини, чекаємо 24 травня та ймовірного показу геймплею на PlayStation Showcase. Це був Маркус.
І всім борщу.